Спортсмени, вдосконалюючи свої фізичні якості, прагнуть домогтись високих результатів. Це потребує великих навантажень і при тому потрібно зберегти здоров'я. У цьому нам допомагають багатоголкові аплікатори Ляпко. Вони впливають на рецептори шкіри, які пов'язані з внутрішніми органами та системами і безпосередньо діють на м'язи. Перед тренуванням готують м'язи до навантажень, посилюють кровообіг, підвищують тонус. Після тренувань відмінно знімають втому, усувають напругу та ломоту у м'язах. Килимок за рахунок повного аплікаційного впливу на всю поверхню зону дозволяє швидше відновлюватись після навантажень, підвищує силову і швидкісну витривалість. З'являється відчуття легкості, тепла та розслаблення.
Рекомендую коврик Ляпко після фізичних навантажень.
Національна жіноча збірна України з боксу дуже вдячна медико-виробничій компанії «Ляпко» за надані аплікаційні пристрої, які допоможуть нашій команді йти до перемоги впевненими кроками.